Мій рівень польської плюс-мінус А2. Дуже часто я отримую такі повідомлення: давайте все-таки розбиратися, що ж таке рівень А2. Якщо ви добре розумієте польську, якщо ви можете прочитати, можете відповісти і вас зрозуміють, але вам дуже часто не вистачає слів під час розмови, навіть інколи, здавалося б, таких самих звичайних слів, і ви взагалі не вмієте добирати закінчень, у вас, на жаль, не рівень А2. Якщо в недавньому часі ви пройшли курс на рівень А2, але там була лише граматика і взагалі не було розмовної практики, на жаль, у вас не рівень А2. Що потрібно вміти на рівні А2? По-перше, словниковий запас повинен становити плюс-мінус 1500 слів. Ви повинні вміти підтримати розмову на такі звичайні повсякденні теми, як типу там про хобі розповісти, про здоров'я, про подорожі і так далі. По-друге, граматична частина. Я не буду перераховувати всіх пунктиків, які вимагаються на даному рівні, назву лише два основні. Перше – це часи, тобто ви повинні вміти правильно говорити в теперішньому часі, минулому або майбутньому. І по-друге, це закінчення. Ви повинні вміти правильно добирати закінчення. Так, звичайно ж, на даному етапі ви будете робити помилки, і це цілком нормально. Але якщо говорити відсотково, то 60-70% вашої розмови повинно звучати правильно, 30-40% дозволяється робити помилочок. Якщо ви надалі сумніваєтеся, є у вас рівень А2 чи немає у вас рівня А2, залишайте плюсик в коментарях, я вишлю вам такий коротенький тест, яким ви зможете себе перевірити, або ж можемо домовитися на якусь коротесеньку консультацію, і я допоможу вам визначити ваш рівень польської.